Далі говоримо з Валерієм Чалим, послом України у США у дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Пане Валерію, добрий вечір.
Вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Валерію, щодо того, як була ця прес-конференція, на своїй сторінці Facebook ви написали, от я зачеплюсь за це, що в коаліції умовно рішучих є певні такі три течії – рішучі, охочі і бажаючі. Зважаючи на підсумки вже конференції, сьогодні вони були рішучими, охочими чи бажаючими, наші партнери?
Дякую, що ви звертаєте увагу. Я дійсно це написав раніше і хочу підкреслити, що у нас чомусь три переклади слова Coalition of the Willing. Це така от була, коментатори політичні перекладали трьома різними словами. Ну і дійсно я сказав, що це відображає, можливо, краще ситуацію. Але можу констатувати, що більшу єдність продемонстрували е, країни. Тобто тут е, вона дійсно був дзвінок президенту Трампу, тобто черговий раз США тут залишаються в грі. І можна сказати, що з цієї точки зору, от, ґрунтуючись на заявах загальних, можна сказати, що ближче вони стали, бажаючи з охочими. Але проблема, знаєте, в чому? Головна проблема, що це для мене дежавю. Підніміть чи прогугліть п'яте березня, березня цього року, от скільки вже пройшло, да, півроку, те ж саме. Зібрав Макрон в Парижі коаліцію охочих, вони там говорять про гарантії безпеки, вони там позвонять, чи будуть США зв'язуватися. Абсолютно ті ж всі самі слова. Пішли ми по колу. Єдине, що на цьому новому вже рівні вже чуємо про розроблені плани конкретні, як буде ця е, забезпечуватися безпека, які там гарантії. Тобто це вже якби завершення. Але чи не довго це все робиться? Півроку, за які Росія мала можливість вбивати на території України, півроку без санкцій з боку США і дуже мало з боку Є С, півроку без, ну, реально зміни ситуації на користь України. Були постачання озброєнь, але вони знаходяться в парадигмі стримання агресора.
А я ще коротко звернула увагу, от ми показували Віткоффа, п'ятого березня його не було. Чому саме Віткофф, чому не Келлог? Якщо можна коротко, бо у нас ще є і ще одна тема.
Він там був недовго, п'ятнадцять хвилин. Скажу коротко, нічого хорошого від Віткоффа не чекайте, крім установлення зв'язку з Дональдом Трампом. Він був скоріше проінформувати Дональда Трампа і підготувати його дзвінок. Поки Віткофф і Дмитрієв в цьому процесі, ну, Дмитрієв з Росії, Віткофф тут, то нічого хорошого не буде. Тобто це сто відсотків. Віткофф грає абсолютно в комерцію і в торгівлю, а не в геополітику.
Ну, так.
Ще маємо до вас одну тему. Путін заявив, що може домовитися про, цитую, прийнятний варіант завершення війни в Україні. Про це він сказав напередодні під час прес-конференції після військового параду в Китаї. Згадав і про настрої адміністрації Дональда Трампа. Мовляв, звідти лунають не просто заклики, а щире бажання знайти рішення. Якщо такого рішення не буде, то він, Путін, досягатиме своїх цілей збройним шляхом.
Президент США Дональд Трамп тим часом напередодні заявив, що немає ніякого послання для Путіна і чекає на його рішення щодо припинення війни проти України. Якщо йому, Трампу, не сподобається рішення очільника Кремля, будуть наслідки. В інтерв'ю телеканалу Сі Бі Ес американський президент сказав, що Зеленський і Путін поки що не готові до зустрічі, але додав, що, цитую, невдовзі щось станеться. Кінець цитати.
Пане Валерію, давайте спочатку в термінах, якщо ви розумієте, що означає прийнятний варіант завершення війни для Путіна.
Це капітуляція України. Він говорив це на відповідь на запитання і говорив це з сарказмом. Абсолютно, це ніяке не запрошення там до переговорів. Ні. Я чув це все. Тобто це нахабно, е- і, знаєте, з такою російською, імперською, ще, як назвати ці, ці, ці слова, ну, Путін це вміє робити. Тобто, приїжджай до Москви, е- поклонись там нам і капітулюй. Все, і далі мир, звісно. І дуже багато людей в Україні не розуміють оцього. Я бачу, що пишуть, так треба їхати в Москву, треба завершувати нарешті цей мир. Знаєте, в чому тут іще пастка? Пастка в тому, що якщо така зустріч не закінчиться ні результатом, а вона не може закінчитись результатом, бо різні зовсім позиції, то це зіб'є взагалі будь-який подальший процес переговорів, дипломатії. Воно просто все завалить. Тому очевидно, що ця зустріч не готова. Більше того, я скажу, президент України заявив, зараз така ще ідея є. А чому має бути зустрічі? Цей процес, росіяни просто мають зупинитись, вони агресор, а потім вийти з України. Причому тут зустрічі? Для чого? От це, до речі, змінило за останні півроку от розгляд цього питання. Е, ініціатива втрачена. Путін після Пекіну буде диктувати умови нахабно, бліфувати, е, розводити тут нам історії, що непереможна Росія. Тобто все це зрозуміло. І тому, ну, не слухайте його. Він абсолютно брехлива людина зараз. Він чому брехлива? Тому що він бере участь в інформаційних операціях на боці Росії. Як правило, керівники країн не, не роблять цього, але Путін це робить. Це одна з їх операцій. Тому це ніяка неможливість зустрічі. І, до речі, мене дивує те, що ми пішли по колу. Той же Еммануель Макрон говорить, ну тоді треба все-таки зустріч з Путіним, потім тристороння зустріч, чотирьохстороння зустріч. А якщо не буде, то ми...
І знову повертаюсь до березня цього року. Це вже все говорилось. І що?
Але ось...
І де ви, і де ваші санкції, і де ваші дії? Немає.
То може оце якраз буде за цими словами Трампа щось станеться. Ми з вами буквально кілька тижнів тому говорили в нашому ефірі про те, що вікно можливостей у Трампа ще є, але восени воно може закритись. То може оце воно вікно можливостей, яким, яким і скористається Трамп?
Ні, він не зможе цим скористатися, вже пізно. Динаміка втрачена, перехоплення ініціативи не відбулось.
Ага.
Я думаю, росіяни будуть намагатися тиснути ще кілька місяців в осінній кампанії. І, е, чесно вам сказати, що відбувається, от з моєї точки зору.
Так, так.
А з моєї точки зору відбувається наступне. Що в Вашингтоні, що в Брюсселі дивляться, що буде з Донецькою областю. Вони очікують, що Путін, який візьме Донецьку область військовим шляхом, буде більш е, схильний до перемовин. Бо він заявив це вже багато разів і в Москві, і за кордоном. Це ілюзія, тому що це їх помилка величезна. Тому от така ситуація складна. Я думаю, що вже європейці, США мають, ну, більш реалістично якось дивитись на ситуацію. Але, знаєте, їм же ж е, продовження війни, принаймні до кінця року, їх влаштовує. Поки виснажуються російські сили тут, на території України, немає загроз Європі на сьогоднішній день. Тобто це дуже цинічна історія, і я не є прибічником того, що дипломатія зараз вирішить ці питання. Зараз час не дипломатії, зараз час війни і час сили.
Пане Валерію, ви з ваших слів я зрозуміла, що Путін став більш, ну, ще більш таким і, і цинічним, і таким, ну, після, ви сказали, зустрічі в Пекіні. А що сталося в Пекіні, що, ну, от, от таку риторику ми почули від нього?
Побачимо далі, як Трамп каже, побачимо. Ну, те, що ми бачимо, картинка демонструє. Якщо дивитись картинку, то Путін показує, що в нього є домовленості з Північною Кореєю про продовження допомоги військової, як би там складно не було. І в нього є Китай, який принаймні зараз не тисне на нього е, зупинитись. От е, тому він ще має якийсь час, я не знаю який, але всім своїм видом демонструє, що він може ще продовжувати війну. І у цьому пастка, тому що ми говоримо про мир, всі ініціативи вже йдуть, начебто мир, отут, от он уже, і тільки гарантії безпеки треба зрозуміти, нічого подібного.
В цьому пастка, тому що Росія зараз за підтримки Північної Кореї відкритої, Білорусі відкритої і Китаєм, який стоїть за ними, вона, вона ще зробить крок у війни. А ми у війні, а ми можемо пропустити цей крок, займаючись питаннями миру, які потрібні на наступному етапі.
Угу.
От бачите, Дональд Трамп теж звернув увагу на те, що формується, ну, умовно, ця вісь, вісь зла. Американський президент Дональд Трамп звинуватив лідерів Китаю, Росії і, власне, ка ен де ер в змові. Про це він написав на своїй сторінці у Truth Social. Як вважаєте, пане Валерію, є така змова?
Що я вважаю?
Є змова між Китаєм, ка ен де ер і Росією, як це стверджує Трамп?
Звісно, звісно, є і вже давно. І не помічати цього було дуже складно. Тому це не просто змова, це зараз абсолютно антиамериканська політика спільна. Вони її узгодили. Те, що вони точно узгодили, це шлях до розподілу світу на два полюси, де формується на наших очах цей полюс на чолі з Китаєм. Це виклик для західного світу, і світ поділився саме так знову. Ті, хто пам'ятають холодну війну, можуть зрозуміти, як цей розподіл відбувається. Це західні демократії більшістю, ну, я маю на увазі західні не тільки розташуванням, це і Австралія, і Південна Корея, і Республіка Корея, і Японія, і Нова Зеландія, плюс НАТО, країни Є С. І з іншого боку, переважно от країни Азії, більшою мірою там є авторитарні режими. Тобто от таким чином формується новий розподіл світу.
Але під час холодної війни, як на мене, була більш зрозуміліша позиція Сполучених Штатів. Вона була конкретнішою, на відміну від зараз позиції США, зокрема Трампа, щодо Росії. Хіба, хіба ні? От в чому тут можуть бути загрози?
Вона була конкретнішою, тільки вже на етапі, ну, вона була дуже конкретною, там було протистояння проти Радянського Союзу. Тобто, а вже наприкінці цієї епохи там були різні моменти, елементи, і розрядка, і напруженості, і спроби перевести світ. До речі, це вдалося, але вдалося, я вам скажу, коли, коли одна з сторін отримала поразку. Це Радянський Союз. І в результаті тоді, ну, не було формально підписана капітуляція в холодній війні. Але всі подальші дії радянського керівництва свідчили про це, про згоду на те, що західний світ переміг. А тепер Путін хоче взяти реванш і за рахунок також, і, ну, він сподівається, за рахунок інтересів Китаю, А Китай, Китайська Народна Республіка думає скористатись Росією для виснаження там США, щоб США не могли так, скажімо, ну, умовно кажучи, там в якихось діях на Тайвань е, займати таку активну позицію. Тому тут правильно, США зараз не ті, і лідерство не те. Абсолютно. Побачимо, там висить портрет Рональда Рейгана е, в Білому домі. Так що, якщо Дональд Трамп на нього інколи дивиться, то, можливо, він щось і буде робити. Хоча сподівань дуже тут мало. Є тільки сподівання на те, що позиція США вона буде визначатись не тільки президентом, але й Конгресом, розвідкою, Держдепом.
Угу. От.
І це буде мірою наближення до проміжних виборів на нарощувати. Тому що США не вийде. США, США як країна не вийдуть цього. Тут їх свої національні інтереси є.
Угу. Дякуємо вам, пане Валерію, дуже за цю розмову.
Дякуємо.
Валерій Чалий, посол України у Сполучених Штатах в дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках.